Всім привіт, з вами Андрій. Сьогодні познайомлю вас з новинкою на ринку телевізорів України. Тож зустрічайте Tesla. На огляді у нас модель сорок три і шістсот тридцять п'ять S U S. Це сорок третя діагональ з розширенням екрану чотири ка Ultra H D. Давайте розпочнемо з зовнішнього вигляду. Телевізор упакован в кольорову коробку. На ній позначені основні характеристики. Корпус саме цієї моделі виконаний в поєднанні чорного та срібного кольорів, додає впевненості відсутність люфтів, зазорів та всіляких скрипів. Фішкою є те, що задня кришка дисплею телевізора та рамка по контуру матриці металеві, що запобігає надмірному нагріву, і це ніяк не відображається на вазі телевізора. Тут вона всього шість кілограмів та чотириста грамів з підставкою. До речі, підставка досить компактна, вона також срібного кольору, розташована посередині телевізора, що дозволяє розмістити його на компактній поверхні. Блок портів досить великий, має чотири H D M I, один з них з підтримкою S E S. Перший порт H D M I з підтримкою A R C, також два U S B, композитний A V вхід, LAN та цифровий аудіовихід, вхід R F та вхід L N B. Забігаючи наперед, скажу, що продукт у сербського виробника Comtrade вийшов дуже хороший, але давайте про все по порядку. Тож поїхали. Модельний ряд на Android, в тому числі наша сорок третя діагональ, має V A-матрицю з розширеними кутами огляду. В цій діагоналі вона десятибітна та має чотири ка Ultra H D розширення три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Звісно, тут є і технологія Dolby Vision, і H D R. Модельні ряди телевізорів Tesla комплектуються різними типами матриць. Це і I P S, і V A, і набираючи популярність Q L E D. Давайте перейдемо до характеристик. Тут встановлений ліцензійний Android T V одинадцятої версії, що дає змогу користуватись телевізором та всіми додатками без лагів та збоїв. Голосовий помічник Google працює відмінно. Передвстановлені додатки YouTube, Netflix. Тут немає своєї оболонки, ну і це добре. Підтримуються всі сучасні застосунки, ігри з Play Market та інше. Додатково в Play Market вам доступні більш ніж п'ять тисяч додатків, тож сумувати з телевізором Tesla ви точно не будете. В нашому телевізорі встановлено два гігабайти оперативної та вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Центральний процесор чотириядерний А п'ятдесят три на тисячу п'ятсот мегагерц. Після підключення пульта дистанційного керування за допомогою Bluetooth до телевізора ви зможете користуватися голосовим пошуком і керувати пристроєм, навіть не направляючи пульт безпосередньо на нього. Як і у всіх провідних брендів, тут вам і двохдіапазонний Wi-Fi два і чотири та п'ять герц. Ви самостійно можете обрати варіант підключення або до більш швидкісного п'ять джі, або з більшим радіусом дії два і чотири. Вбудований Bluetooth для перегляду улюбленого контенту в наушниках. Насолоджуйтесь улюбленим контентом, не заважаючи своїм близьким відпочивати. І Chromecast для дублювання екрану. Я прагнув знайти якісь недоліки в цьому телевізорі, але я їх не знайшов. А за такими фішками, як металевий корпус, ліцензійний Android, голосовий пошук та тридцять шість місяців гарантії, роблять цей телевізор Tesla одним з кращих серед своїх однокласників. І ціна вас приємно здивує. Тож робіть правильний вибір та не забувайте донатити на З С У. Всім пока!